Доброго дня. Я майор поліції Сахчевський Володимир Володимирович. Під час патрулювання адміністративної одиниці на планшетний пристрій надійшло орієнтування по факту вчинення крадіжки.
Підозрюваного у крадіжці доставляють до районного відділення поліції вже за новою системою Custody Records, яка запрацювала у режимі пілотного проєкту у Житомирському районному відділенні поліції. Усі дії як затриманого, так і поліцейського фіксуватимуть на камеру.
Поліцейський, він забиває первинні дані затриманої особи в цю систему, і після того, як він нажав Enter, навіть якщо не працює інтернет, таке теж може бути, да? Але з моменту збереження і потім, коли інтернет з'явиться, все рівно ця інформація передасться. Тільки з'являється інтернет, інформація передається. І вже в відділку поліції, оця дівчина, яку ви бачите на фронт-офісі, вона вже бачить, що момент затримання відбувся. А там ми ще побачимо інспектора з дотримання прав людини, як інспектор відповідальну за систему Custody, вона теж буде розуміти, що затримання відбулося, відбувається конвоювання вже затриманої особи до місця.
За новою системою відділення поліції має бути обладнане кімнатами, де проводитиметься інтерв'ю із затриманим, зустріч з адвокатом та рідними. У області ця система запрацювала вперше.
Це дійсно на Житомирщині вперше впроваджено і реалізований даний проект. На цьому ми зупинятись не будемо, не плануємо, будемо розвивати впровадження даної системи. Дана система мінімізує порушення прав людини, громадянина і мінімізує е, відповідальність поліцейського, який діє відповідно до інструкцій і відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу.
Під час презентації присутнім показали ролик, на якому відображені реальні події затримання у одному із міст країни. На цьому відео видно, що підозрюваний самостійно завдав собі тілесних ушкоджень і намагається в цьому звинуватити поліцейських. Але саме відеофіксація допомогла встановити правдивість тих подій.
Далі ми викликали медичну, швидку медичну допомогу, яка прибула, ось ви бачите. Ось в такому амплуа вони застали затриману особу, то яка, бачите, кросівок який залишився. Як ви думаєте, яке перше запитання задали лікарі швидкої медичної допомоги?
Чи били вас?
Ні. Навіщо ви його так от товарили? Після цього слідча зробила тут такий жест, зараз я на ньому закумулююсь. Вона показала, що у нас є відеоспостереження, ми можемо показати все, що відбулося в приміщенні, що тут ніхто нічого поганого не робив. І після цього е, медики почали надавати медичну допомогу.
Міський голова, який був присутній на відкритті оновленого відділення, поділився своїми враженнями про проєкт і зазначив, що завдяки цьому значною мірою зміняться стереотипи щодо роботи поліції.
Сьогодні я отримав дійсно величезне задоволення. І от ви абсолютно праві були, коли казали декілька разів на реакцію, от, що б зробив там. Я от за півхвилини до цього сказав, я б його вже там. От, ви абсолютно правильно відчуваєте всі ці реакції, які можуть бути. І дійсно стереотипи, ті, що є в суспільстві, в тому, що як поводить себе поліція, Їх треба повністю змінювати, тому потрібно починати тут, і я думаю, дітям буде цікаво навіть подивитися, щоб вони потім прийшли, показали, розказали батькам, як все змінилося.
Проєкт постійно удосконалюється, адже щодня в країні нові виклики та нові проблеми, говорить начальник управління дотримання прав людини Національної поліції України.
Система не закриває сто відсотків усіх проблем, які на сьогоднішній день є, але вона їх мінімізує. Звісно, не може не працювати бодікамера, звісно, може не бути інтернету, звісно, зараз у нас не може не бути електрики. То все таке, то все може бути. Але е, так прораховано, і ця система вона написана е, Національною поліцією разом з правозахисними організаціями, то спільний такий продукт. Звісно, наші програмісти то все робили, все, але то вже була якби реалізація тої і тої ідеї. І ми зробили так, щоб мінімізувати, максимально мінімізувати ті проблеми, які можуть бути, які виникали до сьогоднішнього дня.
Незважаючи на війну, проєкт поширюється всією країною, і його головна мета – це захист прав і свобод людини.